Понад 200 жителів виборчого округу номер 195 відвідали відому українську святиню Спасо-Преображенський Мгарський чоловічий монастир. Екскурсії їм організував народний депутат України Володимир Зубик. Паломницькі поїздки – один із його соціальних проєктів. Під Лубнами побували і наші кореспонденти.
До Мгарського чоловічого монастиря віряни із Чорнобаївщини та Драбівщини приїхали двома великими автобусами. Ця святиня, що розташована під Лубнами Полтавської області, заснована ще у 1619 році. Тут свого часу під іменем монаха Гедеона перебував син Богдана Хмельницького Юрій. Відвідували монастир Петро І, Пушкін, Гоголь, Шевченко та Леся Українка. Окрім історичної та духовної цінності, монастир відіграв свою роль і в кінематографі. Тут знімали епізоди популярної комедії «Весілля у Малинівці». Для багатьох візит сюди є давньою мрією.
Я давно мріяла побувати десь в монастирі, особливо ось цей Лубенський. Але все, не було часу та й не було чим приїхати. Знаєте, у селі люди зайняті, роботи багато, та й грошей у нас обмаль.
У нас ще не було такого віддиху. У нас, ми скільки я живу у селі Ленінському вже 48 років, то я такої поїздки не пам'ятаю. Не пам'ятаю, щоб хтось на нас виділив щось або поміг нам щось. Я не пам'ятаю такого.
Такі поїздки святими місцями – один із соціальних проєктів народного депутата України Володимира Зубика для жителів свого виборчого округу. Та на цьому турбота депутата про людей не закінчується.
Він дбає не тільки про державні справи, а й допомагає дітям, допомагає учасникам Великої Вітчизняної війни. Так, зокрема, в нашому селі Ленінське зроблені подарунки від народного депутата, зокрема на школу подарована електроплита, ФАП, велосипед, у дитячий садочок куплена морозильна камера. Ми відчуваємо щоденну підтримку і турботу про кожного жителя нашого села.
У депутатській діяльності Володимира Зубика тема духовності посідає чільне місце. На її відродження він спрямовує значні зусилля і кошти. За його сприяння для Іллінської церкви у Суботові придбали кіоти, а в Чорнобаї коштом народного депутата будують храм Святої Варвари. Марія Гаврилян, Олександр Царенко, ВІККА. Новини.